Друзі, привіт! Готую для вас аналітичний матеріал. На конкретних прикладах хочу показати, як змінились ціни на сучасні срібні монети за останні кілька років. А поки давайте роздивимось щось гарненьке. Зараз порозглядаємо кілька цікавих та досить нових виробів від південно-корейського монетного двору KOMSCO. Розглянемо алебарду святого Рафаїла, щит лицаря Хрестоносця та ось такого рельєфного тигра з серії «Люті звірі». Чим цікаві вироби від KOMSCO, що в них приваблює мене? Перш за все їх форма, вона геть нестандартна. Так, це не монети, але виготовлені ці вироби не якоюсь конторкою, а монетним двором, причому відомим у всьому світі. Компанія була заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, має понад сімдесят років досвіду в карбуванні. KOMSCO – це державна компанія Південної Кореї. По даним з Вікіпедії, на монетному дворі працює більше за півтори тисячі працівників. Геть не слабо, правда? Гляньте, як виробником реалізовано захист від підробок. На прикладі кількох виробів зараз роздивимось. Ось тут знизу, під певним кутом, бачите літери А Г, аргентом, тобто срібло. Якщо змінюємо кут, бачимо пробу три дев'ятки. А ось ще один раунд від KOMSCO, тут ще цікавіше. Під певним кутом бачимо собаку. Якщо змінюємо наш кут зору, то бачимо цю собаку вже з дівчинкою. Це ще одне підтвердження, що виробник використовує сучасні технології в карбуванні і дбає про своїх клієнтів. Мені подобаються дизайни їхніх виробів, вони оригінальні та гарні. Вага більшості з них збалансована, вона не така велика, щоб сильно здорожчати виріб, а разом з тим достатня для того, щоб виготовити їх рельєфними. Я в захваті від високого рельєфу. Деталізація вражає, якість теж прекрасна. На гуртах таких виробів час від часу зустрічаються дрібні нюанси. Ось тут, до прикладу. І це стан монетного двору, я власноруч його тільки що дістав, як із запайки, так і з капсули. Але це дрібнички. В цілому все гарно та якісно. Більшість нових виробів від монетного двору поставляються в захисних плівках. Ось таких, капсула плюс плівка. А раніше було не так, тож виробник враховує інтереси колекціонерів. Більшість подібних виробів KOMSCO окислює, на поверхні металу з'являється оксидна плівка. В теорії такі вироби можна брати голими руками. Вага та проба зазвичай вказана на самих виробах. Ось як приклад. Бачимо аргентум три дев'ятки, чисте срібло, дві унції. І на алебарді Рафаїла теж маємо подібну позначку.
В даному випадку дві з половиною унції, теж чисте срібло, три дев'ятки. Тож вага та проба металу вказана, і це приємна дрібничка. З ліквідністю у виробів KOMSCO теж все добре. Звісно, вони не такі популярні, як китайські панди, чи австралійські кукабари або ж лунари. Але інтерес до таких виробів серед інвесторів та колекціонерів є, вони продаються. Ще один плюс: віднедавна монетний двір почав оголошувати тиражі своїх нестандартних злитків. Це приємно і, як з'ясувалось, ті тиражі геть невисокі. До прикладу, заявлений тираж алебарди п'ятнадцять тисяч екземплярів на весь світ, тираж ось цього щита та тигра десять тисяч. Тож дані вироби мають сильно вищий потенціал до зростання ціни в перспективі в порівнянні з тими ж пандами чи лунарами з тиражем у десять мільйонів чи триста тисяч, відповідно. Давайте ще швиденько роздивимось цього тигрика. Так як виріб не мій, то я не буду розпаковувати його. Нехай власник отримає задоволення від того процесу самостійно. Ось так спробуємо роздивитись хоча б, хоча б приблизно, да, рельєф бачите, він височезний. Виріб теж стандартний для більшості, ну, як і в більшості ситуацій від KOMSCO, дві унції. Цей бік рельєфний, а той має бути такий вдавлений, традиційно вже для подібних виробів. Свого часу вони їх виготовляли в такий спосіб для того, щоб можна було їх складати один на один з стопочкою. Але оскільки сам виробник уже й додає і капсулу, і плівку, то ні про яке складання не йдеться, це вже стали більш колекційні речі, ніхто не буде їх дряпати. Як на мене, то така форма виробу, яка залишилась в KOMSCO, з одного боку випуклий, а з іншого вдавлений, це така дань традиціям, плюс менше металу потрібно для того, щоб зробити рельєфний виріб. Бо щоб зробити такий рельєф, дві унції б не вистачило б, бо тут маємо дірку, де потрібно було б заповнити його металом. Вже було б дві з половиною унції, як мінімум. А більше металу, вища ціна і менше бажаючих придбати таку красу. Хижак такий серйозний, да? І, і вираз морди теж такий небезпечний, але і серія має назву «Дикі звірі», тому все підходить, все реалістично. Гляньте, які пазюрі. Капець. Перший в серії там був ведмідь грізлі, десь я теж бігло вам його показував мільком. А це другий виріб в цій серії. Мені здається, він ще більш рельєфний, ніж перший, хоча там теж рельєф був досить шалений. В порівнянні з тим же щитом набагато рельєфніший виріб. Бачите, да, тут є, виступає, виступають певні частини над фоном, але не настільки.
суттєво, як тут, хоча і тут, і тут дві унції, а вироби геть різні. З мінусів виробів KOMSCO – це ціна. За грам металу в такому щиті потрібно заплатити більше, ніж за грам металу в якійсь простій монеті. Тут купуєте не шматок металу, а вишукану річ, але, гадаю, це і так зрозуміло. З ціною насправді не так вже все й погано, якщо порівнювати з монетами ен бе у, то вироби KOMSCO можуть виглядати ще й дешевими. Ще рік тому двохунцові щити можна було легко купувати в Україні по ціні сто-сто десять доларів. Зараз вийде дорожче, бо такі щити вже за кордоном приблизно за таку ціну продаються. А новинки від KOMSCO виходять дорожчими за своїх попередників. Прикладом, цей щит коштує більше, ніж цей. Але це новинка, а цей з'явився кілька років тому. Правда, тираж тут був невідомий, а тут він відомий і, як з'ясувалось, геть невисокий. Чому ціна на вироби KOMSCO зросла? Срібло на біржі пішло вгору, і в Південній Кореї не все так просто. Інфляційні процеси та геополітичні ризики в регіоні ніхто не відміняв. Можливо, і погіршилась логістика до Європи та США, або ж сильно зріс попит на їхню продукцію у світі. Багато факторів може впливати на кінцеву ціну виробу. Такий щит купити сьогодні складно, незважаючи на те, що це новинка. Більшість відомих мені дилерів не мають його в наявності. Мінімальна ціна, яку я зараз бачу на eBay, сто двадцять п'ять доларів. При бажанні можна і за сто сорок п'ять знайти. Тож ціна такого щита в Україні вийде понад шість з половиною тисяч гривень. Можливо, завтра буде дешевше, хто зна, або ж навпаки, дорожче. Чи зростають такі продукти в ціні з часом? Деякі зростають і досить гарно, інші не сильно, все індивідуально. Прикладом, ось цей щит архістратига Михаїла коштує дорожче від щита Чіву, хоча щит Чіву перший в серії. Додам трохи цифр, ось як приклад. Ціна першого меча з серії Янгольська зброя на APMEX сьогодні двісті шістдесят сім доларів США. А коли рік тому я готував для вас огляд даного меча та показував його ціну на тому ж APMEX, і вона становила сто двадцять три долари США, непоганий ріст, понад в два рази в доларах за рік. Так, APMEX трохи загнув, це забагато, як на мене. Ще поки даний меч можна придбати дешевше, але рух вже почався. Сьогодні APMEX, а завтра й інші продавці можуть суттєво підняти ціну на такий меч. Серія цікава та популярна, вже відомий дизайн четвертого та заключного меча в серії. Прикладом, хтось придбав собі ось цей меч Гавриїла та алебарду Рафаїла і захотів собі меч архістратига, щоб мати повну серію. Зростання попиту при низькій пропозиції гарантовано штовхатиме ціну вгору. Це закон будь-якого ринку. Яка ваша думка, чи варто купувати такі вироби з інвестиційної точки зору? Чи хотіли б мати подібні у своїй колекції? Який з тих виробів, які я сьогодні показав, вам сподобався найбільше? Алебарда Рафаїла, цей щит хрестоносця чи тигр з серії «Дикі звірі»? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Дякую вам за зворотній зв'язок, за підтримку каналу. Зустрінемось!